Всім привіт! Хотів би показати, як обрізати молоді яблуньки, одно-, двох-, трирічні. Вони бувають різні і розміром, і з кроною. Буває однорічний саджанець, що як вудочка. Ось як у мене от. Просто як вудочка. Нема ніяких бокових гілочок. Тут теж та сама ситуація. Вудочка є вудочка, просто є довша, є коротша. Обрізати тут особливо не треба. Так. Видаляємо всі гілочки, які до висоти. Ну, тут немає, по суті, гілочок ніяких. Відміряємо десь висоту 90 см від поверхні ґрунту і так от підрізаємо на бруньку. В подальшому літом, як навіть в травні місяці, як прокинуться на стовбурі бруньки, то потрібно буде всі листочки, що до висоти 60 см, осліпити, все знизу пообшморгувати, а ось верхні гілочки і листочки лишити, щоб гарно крона обростала. Тут та сама ситуація, обрізати нічого не треба, тут от гілочки є маленькі, нижче 60 см. Ми їх відрізаємо і верхушку теж 90 см відрізаємо. Це яблуня вже ніби трирічка, а вигляд має як дворічка з короною. Ось стовбур і обростаючі гілочки. Так, значить, ми що робимо? Ми видаляємо гілочки, які до висоти 60 см зовсім. Так. Ці не чіпаємо вже. Треба буде їх ось так от повідгинати, попідв'язувати шнурками в горизонтальне положення. А це вже центральний провідник у нас лишиться. Його ми підріжемо. Тут розгалуження і від розгалуження десь 25-30 см ми його підрізаємо. Підрізаємо, тут він трошки кривуватий, і підрізаємо на цю ось бруньку. Воно в цю сторону нахилено, то підрізаємо на бруньку, яка в цю сторону дивиться, щоб пагін ось так от пішов і нам крона підрівнялася. Десь тут можна буде вище трошки підрізати.
Це вже гарна яблуня. Десь 4 роки. Ось така от. Нам потрібно, тут я правильно обрізав її, відгинав гілки. От гарно видно, що плодушки закладені. Це яблуні десь 4 роки, сорт Williams Pride. Ні, це Галамаст. І вже вона на четвертий рік гарно заклала от плодушки на сіянцевій підщепі. Ну, тут нам потрібно буде скелетні гілки, от нижні, ці, що старіші, повкорочувати, ці на верхівці молоді гілки повідгинати в горизонтальне положення. Значить, ці гілки ми вкорочуємо на двохрічний приріст. Ось однорічний, тут починається двохрічний. Вкорочуємо. Вкорочуємо. При вкорочуванні відрізаємо зовнішню гілку, щоб крона була більш висока, щоб відгинала яблуня доверху. Тому що важливо, щоб дерево не було високе дуже. Це насіннєва підщепа. І на карликовій теж так треба робити. Ось на зовнішню гілочку вкоротили. Тут на зовнішню гілочку. Ось ці гілки, що я вкоротив, це трьохрічні, на них буде вже врожай. Ось які гарні плодушки закладені. Далі це вже на стовбурі тут вище однорічні гілки. Повідростали однорічні гілки, ми відгинаємо в горизонтальне положення. Хотів видалити цей конкретний пеньок. Він відламався. Так потрібно видаляти. Все решта відгинаємо, сам центральний провідник вкорочуємо на 30 см від розгалуження. Пеньочок вкорочуємо. Йдемо до наступної яблуні. Ось така от форма яблуні вийшла. Тільки повідгинати обов'язково гілки буде. Тут теж десь 3-4 річна яблунька. Так само вкорочуємо скелетні гілки на однорічний приріст.
Заєць трошки підгриз гілку, треба буде, значить, вкоротити більше до живої бруньки. Дивитися, щоб пропорційна довжина гілок була. А цю я, наприклад, замало коротив, вона довша відносно інших гілок, тому треба буде ще підрізати. Ось так. Цей пагінець ми відігнемо. Центральний провідник. Тут у нас приросту мало було, тут почала робити тільки конкурента підрізати. Дуже було багато врожаю на цій яблунці вже. Прироста мало. Це яблунька однорічка, дворічка. Зрізаємо в висоті 90 см від землі. Однорічка. В принципі, треба буде забити кілочок гарно так ось і от підрізати, щоб вона росла рівно. Конкурента провідника видаляємо. Ще яблуня одна. Так само треба буде відгинати дуплетні гілки в горизонтальне положення і вкорочувати їх. На сіянці є підщепі і добре родить. Тут заєць у нас постарався, знову ж беремо просто на живу бруньку, відрізаємо. Тут буде просто гола гілка, якщо ми не відріжемо. Нам гола гілок не треба. Тут ось відріжемо, понаростають молоді. Цю відгинає, цю будемо гілочку відгинати, цю теж відгинати. Цю підріжемо. І також відігнемо. Цю підігнемо і також підрізати.
Ось так. Верхівка. На верхівці тут у мене прищеплено ось тут рідний сорт. Ми повідгинаємо потім. А на самій верхівці тут прищеплено інший сорт. В принципі, тут слабенький приріст був, то нічого тут не чіпаємо. Так, тут знову яблунька. Але погода, вже град йде. Тут нічого особливо робити не треба. Тут на ній два центральних провідника, ось видно. Дивимося, який з них рівніший. Ось цей буде рівніший, кращий. Його лишаємо, його конкурента видаляємо. Ось так. Центральний провідник підрізаємо по висоті десь від розгалуження 30 см. Це вже 3 чи 4-річне деревце яблуня. Трошки густувате і треба чуть-чуть підрізати. Прорідити. Особливо кардинально тут не потрібно нічого обрізати. Ті гілочки на скелетних гілках, що дивляться всередину крони, попідрізати. Так, ця скелетна гілка задовга, її вкорочуємо. Теж тут теж не туди росте. Теж вкорочуємо по такому принципу, щоб гілки відходили горизонтально. Трошки ще підрізати. Ось. Скелетна гілка теж різко догори. Теж так підрізаємось на заміщення. Це не професійна обрізка, не така, як в промисловому саду, це в звичайному домашньому саду. Без опори, без нічого. Сад. Так, і от верхівка. Ось. Провідник десь пропадає. Потрібно буде якось його поновити.
Так, нам же ж його поновить буде. Для того треба буде. Часто буває на яблуні, пропадає центральний провідник. Ось такий, це на висоті десь 1,5 метра. Це якби занизько. Провідник можна буде видаляти, як буде висота дерева десь 2,5 метра, то потрібно, зараз нам потрібно відновити центральний провідник. Щоб його відновити, то його конкурентів також підрізаю. І тут, в принципі, конкурентів його попідрізаю. Це центральний провідник, тільки він трошки кривуватий. Його бажано буде тут взяти реєчку, тут прив'язати до стовбура і також до нього прив'язати центральний провідник, щоб він ось так от підрівнявся. І все, отак ось такий от вигляд має обрізана яблуня. Може, не сильно я її радикально обрізав. Потім ще донормуємо, якщо буде забагато врожаю. Ось ці от маленькі гілочки повідгинаємо і йдемо до наступного яблуні. Це наступне яблуня. Теж вкорочуємо скелетні гілки. Гілочки на заміщення, які ростуть горизонтально або навіть трошки донизу загнуті, для того, щоб зменшити ріст. Ось так. Теж ось переводимо. Переводимо. Ось так вкорочуємо. Ось так. Таким чином можна буде втримати і яблуню на сіянцевій підщепі при формуванні веретеном. Підрізаємо. Так, верхівка.
І конкурент карлика центрального видаляємо. Центральний провідник відрізаємо. Такий от вигляд має яблуня обрізана. Поки все. Всім дякую за увагу. До побачення.